Україні нарешті з'явився новесенький шейвер, і назва йому Babyliss FX Pro One. Давайте разом подивимось, що воно таке. Комплектація доволі проста, все знаходиться в картонних коробках та обгорнуте в папір. Не дуже гарно, але досить екологічно. В комплекті йде сама машинка, зарядка, штурдозарядки. До речі, за USB-C Респект, тому що харить, коли ці всі шнури різні. Зарядна станція для батареї і сама батарейка. Зряду вистачає надовго, після розпакування перша зарядка у мене відбулася через 5 робочих днів. Спочатку я подумав, що це буде великий шейвер, а сам він виявився набагато меншим та тихішим, ніж я очікував. Чистити його дуже легко і просто знімаєте кришку сіткою та за допомогою щітки вичищаєте його все, без усіляких премудростей. Загалом шейвер дуже потужний, має в собі 10 тисяч обертів і дуже делікатно знімає все волосся. Отразень він після себе не залишає, коротше кажучи, дуже хороша річ.